Hello, boys and girls. Е, Що ми зараз маємо? Маємо невеличке прибирання, маємо багато снігу за вікном, маємо вже майже одинадцять або е, дванадцять годин дня. І що? Трохи готуємось до приходу наших друзів. Вони прийдуть десь в шість. Будемо готувати вечерю. І вони щось будуть готувати, і інші наші друзі будуть щось готувати. І в ітогі ми всі принесемо по декілька страв і будемо сидіти пити пиво, шутити шутки, грати в PlayStation, походу, або в інші якісь інтерактиви. Піть чайочки. І що ще? Ну і що ще, наверное. Так що да, побачимось за пару мгновений. Ола! Не, подожди. Чус!
Спостерігали, а що ж робить людей щасливими, здоровими, що продовжує насправді тривалість життя.
Робертіні закінчив прибирання.
І виявилось, що і на довжину життя, і на його тривалість найбільше впливають саме близькі стосунки.
А ось так от воно виглядає.
Тобі мультик тролі згадати вже. Так, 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 так.
I know you're not sleeping.
Що быстро объяснять сейчас буду.
I'm sleeping.
Hello!
Ну, ти не знімаєш.
Нет. Только пришли, уже снега нанесли.
Ой, вибач, вибач. Як ваші справи? Це з пакета, це з пакета. Так, Артурікс.
Да.
Усім привіт! Починаємо нову чергову суботу.
Стоим. Стоим по-мужски, курим.
Мама, мене викрали. Мене викрали. І кормлять. кормлять. А чого ти покашляла перед цим?
Бо я хотіла.
А, я думаю, ти така.
Ну, коротше, що вона така, я хочу з тобою провести сеанс. І, значить, вона така, привіт, який у тебе запит? Я кажу, типа, ну, прийняття себе. І вона така, ну, закривай очі. І вона починає мені задавати питання, скільки тобі тоді років? Я така, шість років. Я починаю плакати, коротше, у мене так все труситься. Вона така, відпускай, проговори. Вона мене провела, я перестала, коротше, порівнювати себе. Ну, коротше, я охуєла.
Давайте їсти вже.
Серйозно? Да. Себе, самою себе. Сама з собою говори, сама з собою медитуй, сама.
Які ти імена знаєш, що звучать по-селюдськи?
Лена.
Як тебе звати бабушку?
Ліда. Галя?
Да, так, оце ім'я ж ти сказала? Чотири букви.
Галя.
Да, добре. Ні.
Гал.
Угу. Перша буква алфавіту.
Гала.
Ага. Моє ім'я?
Галан.
Ми голосували за те, як ми будемо грати. Кожен один одному, чи в командах. І це ми вирішували годину. Я в шокі, вообще, що це все відбувається зі мною.
У мене флешбеки з оргії, там теж перед тим, як починається вечірка, кожен одну годину вирішує, хто з ким буде, в якому порядку, де, звідки, як.
Подивимось, ну якщо я виграю, то я не проти.
Ром мне говорит, типа, что я постоянно шучу, типа, про пенисы.
Все такое, короче. Я ему говорю, типа, ты сам про оргию только разговариваешь. Он говорит, вообще никогда такого не делаю. И тут, понимаешь, первая история, типа, вот просто вот молчим, о чем-то заговорили, типа, первая история.
Обставин, що просто зараз ти перед самим моїм жартом почав знімати.
Хто це писав?
Не, ну я понял, понял, збіг обставин.
О, вот і сюрприз!
Hello. Класне в тебе вуси, до речі. А ми ж коли останній раз бачив, в тебе не було вуси.
Вони були, але вони були сховані за бородою.
Вау, які вуса! Боже, це єдина людина, яка помітила!
Бо він замечательний.
Ну, а ты уверен, что ты хочешь мороженое чизкейк в двенадцать часов ночи?
Тістечко і морозиво.
Так, да, я тоже посмотрю какие-то морозиво есть.
Ой, Влада, але ти обереш не в цьому. Ти обереш якийсь калапіца.
Ти читала коменти?
Так, їжте смачно.
Посмотри, тупо полное э, мороженое ваху.
Так. What is it?
Чизкейк.
За чотири п'ятдесят? Вау. Можна твій попробувати?
Але я ще сам не пробував.
Короче, э, шотик, и налей мне, э, ой, дай пивасик. Он мне дает пивасик, я выпиваю шот, запиваю пивасиком, ставлю шот обратно <clears throat> и говорю, так я шот просил. И он такой, я тебя понял. И у меня так еще один шот наливает, я еще один выпиваю, запиваю пивом, и он еще один наливает, я выпиваю, запиваю пивом. И все, я иду такой курить что-то, и все, я понимаю, что мне, мне пизда нахуй.
Да, Артур так сідає просто на